Оце вже щось веселіше. Ну, я бачу, хтось полов. Хтось полов, он рядок чистий, а хтось... Ой, диви. О, нічого собі. Бачиш, є докази. Що тяп-ляп.
У мене рядки підписані.
Да я бачу, бур'янами вони. Бур'янами вони і підписані. Вони й попідписувані.
Бур'ян, діду,
Так от, так, так от дивіться, отут вирвав бур'ян, і ось слідуючий рядок. Це ж не мій, що я.
Два підряд гнав, значить.
бур'ян на бур'яні бур'яном поганяє. А ти скажи, спиши нас на берег, ми підемо. <laughs> Каже, ідіть з городу. І все.
Ідіть з городу.
О, ми підемо.
Ой, туди менший бур'ян набагато. Я тільки що під обніжком полола. Іду по телефон, кажу, ого, тут взагалі. Ну, одне хорошо, що мешки отут не полоть, м'яко. І бур'ян оце отакий, його набагато легше руками визбирувати, чим, чим отакий дріб'язок, як проривали буряк. А я після ротангу, ну не можу, його <laughs> пальці не складаються. Не, отакий дріб'язок не можна його вирвати, визбирати. А це он, шматочок уже позаду. І он, ви, он поки ми ходимо, і те, що в березі залишиться.
Кусочок попереду.
І все. Пташ...
Осталося начать докончить.
Пташки співають, вона росте, без хімікатів, без нічого.
У нас один знайомий тут у нас проживає в нашому селі, е, говорив нам і не раз, щоб я кукурузу сапував. Ні, тільки обробляємо від бур'янів і все. Ну, ми, ми ніколи не обробляємо. Ми, хто нас дивиться, той рік попробували раз по картоплі на цьому городі обробити. І то були такі обставини, що посадили, а гребні невеличкі, ми їх не розгортали, через те вирішили обробити. А цьогоріч посадили, хто дивиться нас, у землю картоплю. Тому волочили й не раз.
І веселіше там.
І веселіше, і картопля зараз стоїть чиста, як.
А це, це з полиця, це ще не найстрашніше, яке доводилось полоть. Хто поле, той розуміє.
Сапуємо ми кукурузу один раз. Якщо ще буде якісь огріхи десь, ну, хлопці пройдуть міжряддя мотигами, якщо.
А вона підніметься через два тижні, не взнаєш.
А далі хай вона піднімається і не видумує, і росте, і, і все. Більш на неї ніхто не прийде. Із сапами. Ми її життя дали.
Від бур'янів визволимо. І все. І будемо ждати качанів такі до ліктя. Щоб однією рукою не підняв.
Дур... <laughs> Дурака робота любить.
А дурак роботі рад.
Ой, ну, та набагато гарніше, щоб конотопі брали. Як гляну, не видно, ну стіною.
Хто нас дивиться вперше, а мо хто дивиться і не в курсі справ по наших городах, у нас на сьогоднішній день півтора гектара городів кусочками. Три з них засівається, ось рядом двадцять чотири сотки люцерка, тут двадцять шість соток, там, де ячмінь двадцять шість соток, там, де овес двадцять соток, там, де ми сапували з вами, буряки проривали, трошки картоплі, гарбузи, там тридцять п'ять, і там, де наша картопля, дванадцять, і дома кусочок. І до вісімнадцятого року ці всі городи оброблялися сапою і отакими мотигами, як хто бачив, хлопці міжряддя мотижать. Ми, ми з сапами, хлопці з мотигами. Все це садилося, гарбузи, кукуруза, не один город.
А що до дві тисячі вісімнадцятого?
А потім ми засіяли.
А, засіяли.
Потім ми засіяли.
Да, да. Частину городів засіяли, бо вже, знаєте, три городи кукурузи якось воно.
Потім, потім я кажу своїй сім'ї, хоч давайте комусь віддавати ці городи в оренду. Малі орендатори в нас беруть, кидаємо їх, тому що не вистачає сили. Не вистачає сили. Чоловік поїхав у дев'ятнадцятому році в Ірпінь на заробітки, а ми втрьох вдома, і господарство, і ці городи, та я вас. І ми почали засівати. Це і був у нас засіяний сусідський ось люцерна. Він нам просто сусі... відказалися люди, хочете беріть. Ну давайте заберемо, бо тварини ж були, господарство, і кінь на той час був. І тому там як сіно було, так ми сіно тільки переорювали, пересівали з року в рік, то люцерна, то ячмінь був. А ті городи, де зараз у нас посаджений ячмінь і овес, те все оброблялось сапами.
І це, і це без свого великого трактора.
Трактор ми купили в двадцять першому році осінь.
Малесенький. А це все ж без трактора. Це і за оранку, за все це.
Тому ми не знаємо. Ми знаємо, що в неділю гріх працювати, як люди кажуть. Ну, хай Бог прощає. Ми працюємо і в неділю, тому що отаких бур'янів це що сім'я. А якби на мою, на мене на одну, на мою сапу і на думки в голові, що як його побороти, цей бур'ян, це для мене смерть на городі. Я бур'янів дуже боюсь. Тому я й вдома, і де, як тільки є в мене така можливість, так сім'я, собираємося, їдемо. Хай бур'ян невеликий, але ми їдемо, його сапуємо, поки не залили дощі.
Питають, пишуть і в тому році, який город чистий, який город чистий. Тому що <laughs> не злазиш із того города.
Ми з сапою не злазимо.
Не злазиш.
Десь вилізло і Хоч удвох ідемо, хоч, хоч я сама.
Вчора, вчора попалося відео, показує е, жінка свій город. Картопля там, оце цибуля. А я ще хотіла написати, ви наче в мене на городі побували. Ну цибулі, ну точно така сама латка, ну точно. І така ж сама цибуля. Хтось пише, Боже, як у вас чисто на городі, а я на свій не влізу, і дощів наче небагато було. Вона записує відео, відповідь відео на цей коментар. Я ж листаю, бачу, що є відповідь у форматі відео знята. А вона каже, ось бачите, рядочок огірочків. Я його посіяла і з клиночка виламала гілочки і позначила де. Огірочки, каже, два тижні не сходили, а бур'янець сходив, і я все кругом полола. Я не чекала, поки воно зайде. От, оті огірочки, е, каже, ось латочка морковки. Кожен рядочок позначений, що тут должен бути рядочок моркви. Міжряддя все пополене. Ще морква, каже, в мене не зійшла, я вже все полола.
Ну, і ми так само. З кусочок землі залишився під помідори. Поки не садили помідори,
Два рази сполола.
я сполола і посадили помідори. Помідори ще не прийнялися день, два, три, а я знов його йду сапую. Бо я не знаю, як то, ну для мене оцей бур'ян – це мені смерть.
Ото так.
Я, я і ніч не спатиму і думаю, господі. Торік, як приїхав чоловік, я кажу, а що там на картоплі, бо Наташа ж обробила від бур'янів. А він каже, ростуть. Як ростуть? Ну, плескуха і щириця посохли. А оцей же, о, оцей же, хто ж зве його мишій, а ми звемо просто плескуха. Це ж він неубієнний бур'ян. Десь отакий хвостик остався, і він же на другий день знов стоїть. А якщо після дощу, то це ж смерть. Так що
Тільки вилізла цибулька навесні, грабельками сходив, через кілька днів уже з сапою по тій цибульці. Тому, ну, звичайно, комусь дивно, а мені дивно дивитися, що стоїть та цибуля і в коліно бур'яну в тій цибулі.
є, є такі люди, що сапують один раз. От чекають, зайшов буряк, і ждуть, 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 поки вже і буряк, і бур'ян пішов вище. Потім вони виходять, беруть відро, раз просапували, все.
Ну, довго, звісно, сапують і тиждень стоять.
І до поба... і до побачення. Ну, це я так не можу.
Так, оце мій рядок, що ми сапами не билися, бо в мене я бур'ян, бур'ян визбирую лівою рукою.
Ну, а я сюди перейду. Так що ми полимо, контора пише.
У мене ліва робоча.
Руб заробиш, діду, два запишемо.
Ай.
Син он із мотигою мотига на, на, на відпочинку, і син так само на канаві відпочивав. Бо мотигою теж люди добрі, не, нелегко.
Вона й сама важка. А то він уже поки пройшов туди.
Нелегко. Да.
Ото нам треба все це сполоть до обід. Диви, десять часов зараз. Бо мені після обід по відра їхати.
До дванадцятої.
Ну так, за дві години щас. Та ще жахне, в мене багато часу зайняло.
Бо ми з доцією по каві випили, а хлопці.
Оте.
Діду пив каву? Пив, ну а син нічого не пив.
Так що до дванадцятої і поїдемо додому, а там піс- після обід життя покаже.
Видно. А воно й вітерцю нема. Як він треба, його нема. Як його не треба, воно видуває все на світі. Зозулі он літають.
Кукукають. Тишина.
У нас, ми з мамою рідко коли що побачимо. У нас хлопці як куди поїдуть, то зайця бачили, то бобра, то косулю, то лисицю, то ще когось.
Сьогодні лисицю бачили.
А я не встигла глянути. Так я приїхала і сюди вилізла з машини, кажу, все, я приїхала, косулі, виходьте, буду знімати.
А отам, а там на барковій греблі слід отак бобри лазять. Отам є
На тій греблі.
на тій греблі тільки сюди.
Бобік здох. Ой, там уже жарко на сонці. Вітер такий никудишній, не дуже він і помагає. Коли він треба, його немає. Ну, з цієї сторони й бур'ян був дужчий. Тут уже залишилось так. Тьфу. О. А там латочка залишається меншенька.
То так здається.
Ні, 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 менша. Тут аж де, аж поки треба полоть. А там, як доходжу туди, дивлюся, там коротше. Все, їде. О, тепер вітерець. Толку тепер з тебе, як уже спина не слухається. Ну тут хоч кукурудза вже така гарна тут. І дивися, тут менше от того її плескухи чи мишійки. Бо взагалі її он майже нема. А то там можна було попутати. Чи кукурузу зрізати, чи, чи бур'ян, бо дуже схоже. Як воно стоїть отаке, отаке, і кругом нього травичка. А нічого, і не таке пололи. Сполемо. О, тепер вітер.
А шумить як
Треба було в обіди приїжджати, щоб вітер був. І сонце в спину пекло. Кажуть, як бузина цвіте, то холодно. Ну, не знаю. Не холодно аж ніяк. Соловейки співають, лелека он там ходить по люцерні. Ну, а ми додому. Що робити?
рік на рік не припадає.
Угу, я ж кажу. Бува таке, що бузина цвіте така холодрига, що у кохтах ходимо.
А буває і таке, що жарко. А може в нас підуть дощики. Буває ж і таке.
На завтра на третю годину дня стоїть грозовий. На завтра це вівторок, завтра у нас сьогодні понеділок.
Вчора був мені коментар, що а в нас дощик як по заказу. Ну, я й хотіла, я й написала, тоді видалила. Думала написати. Я пам'ятаю, як у минулому році і позаминулому ці люди з цього каналу картоплю навіть поливали. Ми цього ніколи не практикували. Була посуха, але не до такої, не до такого діла, що навіть картоплю поливати.
І в нас буде дощик. Отак кожен рік, як нема довго дощику, і плачемо, і плачемо.
А я дивлюся прогноз погоди не по синоптику, а по інших даних, по, по карті. Центр України і захід. Буквально два тижні і буде Сахара починається.
А ти пам'ятаєш, як дек...
Починається плюс сорок п'ять.
декілька років назад, як один наш сільський житель конякою їде, каже, їду е- польовою дорогою. Виїжджаю в конець села, каже, я аж злякався, стоїть машина і стоїть батюшка. І що він там робив, в общем, просив дощу. Благословляв оті всі поля. І це не те, що сільські люди батюшку визвали, а агрофірма, бо така засуха була, така посуха була, що, каже, стоїть батюшка.
Агрофірма.
Що він там робив, каже, я аж злякався, каже, що той. Ну, оказується,
Ну, а в нас як у нас не було без дощів, ну, щоб картоплю, помідори, цього ніколи не... Поливаю я кермек, поливаю я там баштан, полуницю, ну, щоб отак брати і поливати усе.
нічого, дощик буде. Дасть Бог, зелена неділя, вона завжди трошки з характером <laughs> жіночка. Не може бути, щоб на зелену неділю да не було дощу.
А небо чисте, дасть, головне, сполоти оці бур'яни. Бур'яни не по коліно. І, і не скажу, що і кукурузці не вистачає вологи.
Ні, кукурудзка нормальна, соковита.
Гарна, зелена, весела, соковита. В агрофірмі на полях значно менше кукурузка.
Он на наших землях ходить перевірка, як у тій пісні.
А,
Бригадір, голова, ще й з району було два. Ну, у нас один. Із району прилетів.
отак. Нас цими бур'янами і бездощів'ям не налякаєш. Все, їдемо додому.
Бо вже їсточки хочеться.
Та щось хочеться. І, і Буська ще не гуляний.